Мені важливо ще дещо процитувати. Тут мова йде про арешти і про терор, і про те, що кожне соціальне і політичне гасло в Совєтському Союзі було закликом до знищення. І знову ж таки, те, що я бачу з батні, яка з'являється в інтернеті і знецінює все, що можна знецінювати, дуже сильно нагадує мені те, як про це пише Домонтович. Жодний політичний захід совєтів не супроводжувався інакше тільки через застосування масових терористичних заходів. Вінниця і Катань не були випадками, а правилом в системі державного урядування. Масові розстріли ставали ознакою часу. Терор і політика в Совєтському Союзі стали синонімами. Далі він проходиться по фігурі Хвильового, про ліквідацію а, літературних організацій. І перелічувати імена будь-якої української літературної групи – це називати письменників, які були заслані, розстріляні, покінчили життя самогубством, померли від хвороб і виснаження на засланні, не витримавши жорстких умов і суворого клімату. Застрелився Микола Хвильовий, повісився Борис Тенета, збожеволів Тодося Смачка, були розстріляні Григорій Чупринка, Дмитро Фальківський, Олекса Влизько, Кость Буревій, Ладя Могилянська. Живим спалений був поет Свідзинський. І так, сторінка за сторінка, сторінка за сторінкою. Деякі сторінки виглядають ось так. Це написано в сорок четвертому році. Поіменно, у кожного яка доля, хто що зробив, дуже деталізовано про період з дев'ятнадцятого року по ну, сорок четвертий. А, а, просто розбиває серце, от ви можете подивитися, ну, наприклад, так. Історики, етнографи, мовознавці. Ну, просто, просто знищення українства. І це, і ще це ті фігури, які були достатньо значними, щоб вони були помітні. А що говорити про сільських вчителів? А що говорити про інтелігенцію будь-якого іншого штибу?